Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Що я вам хочу сказати, що сьогодні у нас неділя, погода не дуже, плюс десять, трохи вітер, але дощу нема, ну і не обіщали. Зараз трошки там розвиднюється сонечко. І сьогодні ж у нас ото на площі біля церкви роздавали, центральна церква називається Туоміокірко, там роздавали продукти. А зараз трошки перервусь, дивіться, моя квітка благодарна, яка зацвіла, бачите, один цвіт. Це я манікури зробила собі. Манікури, да, це я так кажу, манікури, не треба мене поправляти, так мої бабуся казали. І тут от ще одна зацвіте квіточка. Ну, вони ще будуть цвісти кругом по, по всьому, по всьому. Отут, може, зацвіте. Ну, от, по всьому оцьому е, е, квітці зацвітуть вони красиві, да? Такі ото, як кали малесенькі. Вона, завжди вона в мене на восени цвіте, а це, бачите, зараз зацвіла. Ну і хорошо. Ну і слухайте, оце ж сьогодні біля церкви роздавали продукти. Так я й пішла. Ага, оце дивіться, бузок учора нарвали. Це ж сьогодні Троїця, да? От, так отож кажуть, що треба польові цвіти на, на Троїцю рвати і заносити у дім. От, і так я оце нарвала того бузку, поставила, дуже запашний бузок. А оце ж польові цвіти в мене ландиші. Я тепер, знаєте, якось стала любити оці вази такі прозрачні, такі простенькі. Це в мене е, така вазочка із того, із Ікеї. От. А тут оце ж кухлик такий величенький, в кухлику стоять, бузок стоїть. Ну і оце ж, значить, з першої до третьої години роздавали усякі різні смаколики. Я й поїхала. Я туди приїхала, було без десяти е, на першу, от, зайняла чергу, а тоді через дві-три хвилини підійшов до мене мужчина, той, що там працює, і каже, з ролаторами ідіть, там у вас своя черга. Ну, я й пішла туди. І тільки почали роздавати, і я сразу й получила. Ось, давайте розкажу, що получила, а тоді ще далі робила. Таку здорову рибину дали, вона заморожена, красна риба. Далі отакий суп гороховий дали. Я люблю ці супи. Він у нас до якого? До двадцять п'ятого року, до шостого двадцять п'ятого. Отакий маргарин дали. Ось маргарин такий дали. Тоді отаку каву дали, Паулік. Хороша це кава. Вона у нас, зараз я вам скажу до якого. Вона у нас, вона у нас, ось тут написано, бачите, до дев'ятого місяця двадцять третього року така кава. Тоді отакий лимонад дали, кевут легкий.
Легкий якийсь лимонад, персика м, і вітамін Б, с- ну, з пер, персики, вітамін Д, е, е, Б. І воно, ця бан, бутилочка ще здається, де тут написано. Ось бачите, двадцять центів здається. Тоді оце до сьомого сьомого, е, що воно таке? Це такий, мабуть, е, оригінал написано. Це, мабуть, такий, а ну, молоко? Да, це вівсяне молоко. Я його люблю. Вівсяне молоко. Оце ж я п'ю каву Припс. Каву Припс п'ю. Вівсяна кава, ось вона в мене. От називається Орцо. Орцо. Оце із вівса, бачите, е, намальоване. Ві- Вівсе намальоване. Оце я таку каву Припс п'ю. От. Не заварюю, так, за- наливаю в чашечку і п'ю. І можна додати оце ж молочко вівсяне, дуже буде смачне. Тоді дали, дали отакий майонезик, такого майонезика дали, до якого він до п'ятого сьомого двадцять третього. Тоді дали отакий соус. Ну, я, мабуть, його не буду їсти, бо ви бачите, тут написано чилі. Чилі. Ну, самі розумієте, що чилі це не моє. Оце дали, м, е, опять же, ж, каура написано з вівсянки, перекус такий до вісімнадцятого шостого перекус, ну, е, яблуко і кориця додали. Ну, попробую, нічого, не, не страшне, попробую. Тоді дві отакі заморожені, е, воно заморожено було, тому що ви не дивіться, що воно е, т- таке, воно заморожене все, а як заморожено, то, вон- то його їсти можна. Дві такі коробочки е, ку- курячі. Тоді дві отакі баночки, це щось дитяче таке. Мансіка, це полуничка і м, е, написана рис тут, і полуничка, і яблуко таке дитяче, така їжа дитяча. Тоді далі дивіться, сольоні горішечки, сольоні такі всякі горішечки, і вони в нас до дев'ятого місяця двадцять третього року. Тоді отакий салатик один взяла собі. Ну, там, там не те, що ти візьмеш, там ти йдеш отак, тобі дали два мішки, ти йдеш і тобі ото всього кладуть у мішок, кладуть, кладуть і кладуть. Дальше оце скажу. Оце якесь е, віганська якась їда, ось написана каура, теж вівсяне щось, усі, нове якесь. Я не знаю, чи я його буду їсти, чи не буду, не знаю. Оце, значить, таке тістечко, таке тістечко, воно вже тут, мабуть, зараз ми подивимося.
Де тут в нього срок годності який? Я не ба... А, ось, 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 знайшла. До дев'ятого дев'ятого двадцять третього року. Да? Оце я думаю, що тут таке тістечко для му-, для м-, м-, муфінсів, для м-, мафіни оці робить. Да? От тільки н-, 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 е, на двісті градусів треба його класти в, у ту печку на дванадцять-п'ятнадцять хвилин. А що тут добавить? Е, ага, добавить rasva ja vesi, трохи добавить води і трохи добавить, е, м, жиру. Ну, можна, е, замість води добавить того, е, молока. От. Оце теж якісь, е, якісь такі веганські, якась така веганська їжа, теж не знаю, чи я їстиму до сімнадцятого шостого, чи не їстиму, не знаю. Тоді далі дивіться, оце такі смаколики дали. Такі смаколики, тут і чорні, ті, м, як вони називаються, лакри, як лакричні, чорні, а це такі желейки м'якесенькі, оце таке дали. Е, е, плюс чоко написано, плюс там якісь шоколадні ще є, да? До якого вони в нас ці смаколики? Не бачу. Ага, ось бачу. Ось бачите, до, е, до двадцять четвертого десятого двадцять третього року. От. Тоді далі що дали? Оце хороше таке, перекуси такі. Такі перекуси, вони, м, написано натуральне все, з орішками, там і вівсянка, і шоколад, і, коротше, такі перекуси для спортсменів. Для спортсменів. У мене в сім'ї всі спортсмени. Ось, і воно у нас до двадцять вісьмого, дивіться, восьмого двадцять третього року. Скільки їх тут? Чотири штуки такі, отакі чотири штучки. Це теж піде на Україну. І отака кашка, я думаю, вона порціонна, ця кашка. Отака кашка порціонна. Ось дивіться, до якого ця кашка. Зараз я найду, де воно. А ну, де ти написана? Той, коли воно? Не бачу. Не бачу, де воно написано. Я думала, воно в пакетах. А ні, воно в пакетах. Да, бачите, п'ять пакетів по сорок грам. Ось, п'ять пакетів по сорок грам. Не бачу, де написано той без глютена. М, Число де написано. А, отут на темному написано. Ага, зараз.
Ось до, с- до сімнадцятого одинадцятого двадцять третього року така кашка. О, чотири пакети, ой, ні, п'ять, бачите, п'ять пакетів по сорок грам. Ну, на одну порцію якраз сорок грам достатньо. Ну і картопельку дали. А, і оце булочка. Оце булочка, зараз я води собі налью попить. Це в мене така водичка з лимоном. Не, не дивіться, що вона така жовтенька, бо там же ж лимон. От. Ой, хороше кисленьке. М, Оце така булочка, да? А це не давали булочки, ні, я розкажу зараз. Значить, з отакої красної рибки був дуже смачний рибячий суп. Оце красна риба, тоді маленькими такими кубиками порізана картопля, такими самими кубиками порізана морква. От, і, з- з- та, е, мабуть, там петрушка, там укроп, оце кріп і петрушка. Отакий був суп. Наливали такі здорові стакани, я й не подужала весь. Ото гущу виїла, водичку. Ета. А тоді ще випила кави з молоком і оце ж таку булочку. Ну, я каву випила, а булочку вже мені нікуди було їсти, та вже мені треба було їхати, щоб на один білет успіть. У мене ж сьогодні проїзд платний, євро вісімдесят стоїть. От, е, два, дві години він м, робить той білет. Так я й поїхала, взяла е, і вспіла. От, і булочку завернула у це, у той такі були ті салфеточки, та й поїхала собі. От, і взяла додому. Ну, думаю, дома оце ве- обідать уже не буду, наобідалася, на що мені обідать, не треба. Я повечеряю щось таке легеньке, може, отаку баночку з'їм, отаку, може, баночку з'їм і вип'ю чаю, або ото води з лимоном і булочку з'їм, і все, і мені буде достатньо. От. Ну і що ви скажете? Я думаю, що дуже хорошо, дуже смачна їда. Що, матрьошки, дають вам їжу? Ні? Не дають матрьошки. Ой, що у вас там твориться на кордоні з нами? Ой, горить усе, розблядь вашу мать. Так вам і надо, тварі. Ви що думали? Ви сидітимете тихесенько, тільки шпулятимете нам, да? Ось вам, тварюки прокляті. Бережіться, це ще тільки почалося, ще ми не наступали. Уже наш Залужний зібрав армію, уже вони всі там прочитали молитву, Господь благословив на наступ. Так що бережіться, тварюки, І ще раз бережіться. Ото так. Не хочу. Сьогодні неділя, е, у православних свято Велике Троїця. Не хочу я про вас навіть і казати, про, про тварюк. От. Оце, люди, подивіться, хороші продукти. Дівочкам нашим дзвонила, вони знають, отож по- теж приходили, брали. От, це дуже хорошо. А оце хотіла показати, оце ж бачили, я брала по єврику, оце такі, да? Так, хопа називається по-фінськи, ну, по-нашому таке м- маленьке, ну, пледик такий, чи оді- одеял, одеялко, чи що, як воно там називається, пледик, скажем, да? Так я оце постелила сюди. От. Я його й не прополаскувала. Я ж не сідаю тут голою попою, не сідаю так от у платі. Ось бачите, в мене таке плаття довгеньке. Так я ото тут лягаю та дивлюся там у те. У телефоні, що мені треба дивитися. Так що от такі справи. Квіти в мене дуже красиві. Вчора ще я їх зірвала, пахучі такі, стоять, як, як пропадуть, викину, нарву нових, нових. І, ну, вже скоро цвіте. Бузок уже цвіте. А оці, тю- оті, хотіла сказати, тюльпани, ем, ландишів ще дуже багато, ще є такі міста, що сонця туди не доходить, вони ще тільки-тільки розкриваються, хай стоять. От. Ну, оце все я вам розказала, оце я вам все показала. Завтра понеділок, я не піду за харчами завтра, не хочу. М, Оце мені хватить, ой, наскільки, наскільки мені хватить його, да? Самі розумієте. Кой що одвезу, оце рибу половину отак собі одріжу, отак, от, от хвоста одріжу собі, а оце одвезу своїй подругі, та, що ми робили, і курицю одвезу всю. От, і оцей маргарин одвезу, і кашку одвезу, і майонез я не їм одвезу. От. Оці ви оставлю собі, кашку собі оставлю, горішки собі, каву собі. От. А то з нею поділюсь. У мене там вже є забито у, у морозилці, що вже їй у вівторок я завжди до неї їздю і одвезу їй. Оце не буду вести. Я думаю, що і, і вони не будуть їсти оце. Я відкрию, подивлюся, яке воно, якщо так, ніяке так. Самі понімаєте воно. Як воно не треба, так воно і не треба. Так що бувайте здорові, мої ріднесенькі, всього вам доброго, всього вам хорошого, всього вам е, т- теплі дні у нас, дуже тепло в Україні, це хорошо. Наступ ось-ось, ось-ось, ось, ось, ось. Ось і сьочечки вже, і піде наступ. Тримайся, люба, мила, ненька Україна. Тримайся, тримайся. Всього вам доброго. Велика подяка, хлопчики, дівчатка, велика подяка Господу Богу, нашому президенту і нашому главнокомандуючому Залужному, що все робить правильно. Пока-пока.